Обридло жабам, як на гріх, в болоті жити самостійно. Ніхто їх не чіпав, дурних, жили та гралися звичайно. Так ні, ще треба би не так. І стали радить: квак та квак. Чом короля у нас немає? Усякий дурень теє знає. Орел у птиць, лев у звірей, є королі і у людей. Хіба вже ми й не люди? І докіль так ще буде? Розквакались, плигають, скрекотять. Приспіла чортова робота. Рішили зараз же послать найбільших десять жаб на другий бік болота, просить у долі короля. Надвечір посланці вернулись відтіля і землякам гукати стали. Гей, ставте могорич, ми короля придбали. І знов клопочуться, як короля зустрічать, як підступить, як привітать. А чують, щось шумить. Всі разом закричали: Король, король летить! І повтікали. Тут щось з розгону в воду бух, аж жаби з переляку ух! Який же там король став жабам у пригоді? Такий король, що сміх та й годі. Здоровий, прездоровий пень. Стоїть він ніч, стоїть він день. Сплилось до біса жаб великих і маленьких, старих і молоденьких. Повитріщались, мовчки ждуть, от-от, мов озоветься. А пень стоїть, не ворухнеться. Ну що, якби йому гукнуть, шепочуть жаби. Починайте, ось цитьте, потривайте. Чого це він такий чудний, неначе неживий? І зараз плих одна, плих друга. Він нічого. І жаби годі вже мовчать, плигають сміло і кричать. Та деякі повлазили на його, та ще й сміються відтіля. Не боїмось, мов короля. Додумались вони, що із такого дива не буде пива, і почали вередувать. Не хочемо, не треба нам такого. Ходімте, доленьку, благать, щоб короля дала живого, щоб він усюди походив, щоб жаб'ячий народ болото звеселив. І доля жабам догодила, лелеку королем зробила. От кажуть жаби, се й не так, хоч любо глянуть і крилатий, і довгоногий, і носатий, і ззаду, й спереду козак. Недовго жаби навтішались, бо виявилось те, чого не сподівались. Лелека зразу холоду нагнав.
І жаб дурних клювати добре став. Найбільше мол вподобав він ковтати. Щодень десятків два, і поминай, як звати. От тобі кажуть, дожились, і знов благати долю поплелись. Ой, доле, змилуйся в пригоді. Напало лишенько, та й годі. Король просвідку не дає, клює нас та клює. А годі вам, не докучайте, у вас усе недобрий час, сказала доля, вибачайте, просили двічі, буде з вас. Прийшлося жабам горювати, немає правдоньки, і де її шукати. Нум плакать, нум, і досі нумкають на глум. Не гріх сказать, що й люди так, як жаби, частенько дурощі снують, а доснуються до нахаби, тоді вже лихо чуть.